Сьогодні наша мандрівка проляже незвичними стежками, які проведуть нас неосяжними полями золотої пшениці та диво соняхів, високими дніпровими кручами, глибокими ярами під безмежним блакитним небом. Здається, цей край увібрав в себе найбільше національних жовто-блакитних кольорів. Нас вітає Черкаська область, наймолодша наша область, створена у 1954 році. України рідної окраса, край Дніпра і золота зерна, тут колиска нашого Тараса, чарівна черкаська сторона. Сивий Дніпро поділяє область на дві частини – лівобережну та правобережну. Правобережжя – це Придніпровська височина з ярами, балками і навіть невисокими Канівськими горами. Лівобережжя – низовина. Перлиною області є Буцький каньйон з мальовничими краєвидами. На території Черкаського краю Канівське та Кременчуцьке водосховища, Черкаська дамба найбільша в Україні. Холодний Яр – одне з найвідоміших національних природних парків. Яри, балки, хащі надійно ховали захисників справедливості та свободи. Холодноярська республіка початку ХХ століття стала одним із символів української сили духу, хоробрості та нескореності. Нащадки доблесних воїнів і сьогодні примножують славу своїх прадідів. Міста та містечка, села та хутори Черкаської області складають барвисте намисто історії та культури. Умань – друге за кількістю населення місто регіону. Понад сторіччя містом володіли Потоцькі, після яких залишилося багато архітектурних пам'яток, серед яких на першому місці ландшафтний парк Софіївка, що вважається найкращим парком рівнинних теренів України. Корсунь-Шевченківський – місто відоме своєю давньою та сучасною історією, музеєм однієї з визначних битв за визволення України під час Другої світової війни. Канів – святе місце для українців, адже тут на високій Чернечій горі знайшов свій останній прихисток Тарас Шевченко. Звідси йому видно і Дніпро, і кручі, йому чути, як реве ревучий. Десь тут, у небесних просторах, і досі його невгамовна душа молить Бога за Україну. Попри всі незгоди, крізь бурі історії промовляє наш пророк віщі слова: «Борітеся, поборете, вам Бог помагає». Чигирин – гетьманська столиця Богдана Хмельницького. Сьогодні на високій замковій горі його пам'ятник, а внизу – національний історико-культурний заповідник Чигирин. Затишне, зелене містечко Золотоноша вразить легендою про своє ім'я. Одна стверджує, що воно було скарбницею Вишневецького, його золотою ношею. Інша розповідає про золоті скарби татарських військ, які вони намагалися вивезти, та на заваді стала буря на річці, що потопила всі човни.
Ще одна вважає, що це козаки ховали в заростях та болотах свої золоті скарби. Та неромантичні вчені доводять, що вся справа в слюді золотавого кольору, яка міститься в піску і сяє на сонці при розливі річки. А ще місто відоме своїм фестивалем чорнобривців. У Черкаській області села наче писанки, як стверджував поет. Село Мліїв прославила родина Симиренків, перетворивши його на садівничий центр України. Лев Симиренко – видатний учений. Наприкінці 1880-х років заснував у Млієві сад і найбільший на півдні плодовий розсадник. Він вивів і назвав на честь батька широко відомий сорт яблуні Ренет Симиренка. Згодом був заснований Мліївський інститут садівництва, перед головним корпусом якого постав ефектний і життєствердний пам'ятник Льву Симиренку. Село Моринці на яркуватих схилах Великої Балки відоме з середини 17 століття. У 1814 році тут, у родині кріпаків генерала Енгельгарта, народився геніальний український поет Тарас Григорович Шевченко. У Моринцях встановлено пам'ятник митцеві і відкрито музей, розташований у стилізованій українській хаті. Село Суботів на крутих схилах долини Тясмину заснував 1616 року шляхтич Михайло Хмельницький, що служив осадчим Речі Посполитої. Наступним власником Суботова був його син Богдан Зіновій Хмельницький, найвідоміший український гетьман. Церкву-усипальницю гетьмана можна побачити на 5-гривневій купюрі. У селі Красенівка народився відомий силач Іван Піддубний. Щороку там відбувається свято українських силачів. Окрасою Черкащини, її родзинкою та центром є місто Черкаси.
Гарне місце це Черкаси, моє серце тут у долині. Сквер, вулиці і парки – це перлина України.
Вчені і досі не знайшли відповіді про походження назви міста, яке відоме з 13 століття. Сьогодні Черкаси – це спокійне, розмірене, красиве і дуже затишне місто, хоча в минулому воно славилось своїм бунтівним характером, адже саме тут спалахували і розгорялися по всій Україні такі повстанські рухи, як рух гайдамаків та Коліївщина. Однією з головних архітектурних пам'яток міста є будинок промисловця Щербини. Будівля комерційного банку – сьогодні музей Василя Симоненка. Водонапірна вежа – одна з перших у світі гіперболоїдних конструкцій. У всьому світі їх сьогодні не більше 20. Парк імені Богдана Хмельницького та долина Троянд – улюблені місця відпочинку черкащан та гостей міста. Храм Білого Лотоса – найбільший буддійський храм Європи. Сучасні Черкаси – місто, яке росте, розвивається і стає щораз красивішим. Ось така вона, Черкаська область. Швидше берімо з собою кобзар, зручне взуття і мандруємо ласувати симиренкою, милуватися красою Софіївки та зустрічаємо пшеничним короваєм щирих гостей з усього світу.